Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Топ-проспект суперважкої ваги британець Мозес Ітаума може провести бій з недавнім бабаєм дивізіону конголезцем Мартіном Баколе. Цю ідею просуває промоутер Ітауми Френк Воррен. Легендарний Менні Пак'яо повернеться у ринг 19 липня в Лас-Вегасі проти Маріо Барріоса. А після перемоги філіппінця вже очікує Роландо Ромеро. Василь Ломаченко продовжує святкувати День перемоги 9 травня. Нещодавно він втретє став батьком, а його промоутер Боб Арум досі не знає про його спортивне майбутнє. Промоутер Френк Воррен переконаний, що у його підопічного Даніеля Дюбуа психологічна перевага над Олександром Усиком. А британська зірка минулого Насім Хамед і взагалі впевнений, що його співвітчизник поб'є в реванші гегемона дивізіону з України. Но перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. 20-річний проспект суперважкої ваги британець Мозес Ітаума готовий істотно підвищити рівень опозиції. Так вважає його промоутер Френк Воррен. За словами функціонера, якби зараз виник варіант з організацією поєдинку Мозеса і недавнього бабая дивізіону з Демократичної Республіки Конго Мартіна Баколе, він би без роздумів це зробив. Ба більше, Воррен стверджує, що вже озвучив цю ідею колезі Бену Шалому, який веде справи Баколе. Мільйон відсотків. Можете хоч зараз набрати Шалома і запитати в нього. Я сказав йому, що зробив би цей бій в одну мить, заявив Воррен. Нагадаємо, Ітаума перший бій цього року проведе 24 травня проти колишнього футболіста зі США Майка Балогуна. В своєму останньому поєдинку у грудні минулого року в Ер-Ріяді Мозес нокаутував у першому ж раунді австралійця Демсі Маккіна. Щодо Баколе, то поки що його справи йдуть погано. У 2024 році він уже бився двічі. І спочатку був зупинений у другому раунді Джозефом Паркером, а наприкінці минулого тижня не зміг здолати Ефе Аджагбо, звівши 10-раундовий бій у нічию. А хотіли б ви побачити бій цих двох кремезних хлопців? І кому віддаєте перемогу? Пишіть під відео. Як стало відомо, колишній чемпіон світу у восьми вагових категоріях Менні Пак'яо збирається повернутися на ринг. Джерела повідомляють, що 46-річний філіппінець поб'ється з чемпіоном світу за версією WBC у напівсередній вазі Маріо Барріосом. Їхній поєдинок очолить вечір боксу від Premier Boxing Champions, який відбудеться 19 липня в Лас-Вегасі. Тим часом у співголовній події в реванші зійдуться чемпіон світу за версією WBC у першому середньому дивізіоні Себастьян Фундора і Тім Дзю.
На цьому тлі руки вже потирає володар другорядного світового титулу WBA World Роландо Ролі Ромеро. Очевидно, він чекає, що Пак'яо знову стане чемпіоном, і тоді вони зможуть битися один з одним. За словами Роландо, такий варіант його цікавить куди більше, ніж можливий поєдинок проти об'єднаного чемпіона за версіями WBA та IBF Джарона Еніса. Чи будуть мене пам'ятати за перемогу над Джароном Енісом? Чи запам'ятають мене за перемогу над Менні Пак'яо? Який найбільший бій у світі боксу, поміркував напередодні Роландо. Чесно кажучи, я не думаю, що Еніс затримається в напівсередній вазі. Він великий пацик. Еніс приголомшливий боєць, не збираюся нічого в нього забирати. Але це не великий бій. Для мене є так багато великих боїв. Я битимуся з Пак'яо. Він повертається не просто так. Для мене це все ще бій спадщини, сказав Ромеро. Нагадаємо, Менні Пак'яо востаннє бився в серпні 2021 року, коли програв одноголосним рішенням суддів кубинцю Йорденісу Угасу. Роландо Ромеро у минулі вихідні переміг одноголосним рішенням зіркового співвітчизника Раяна Гарсію. Продовжуємо. Український боксер Василь Ломаченко учора 9 травня на своїй сторінці у Фейсбук опублікував новий допис. Їхній подвиг безсмертний, і такою ж безмежною має бути наша вдячність. Царство небесне всім тим, хто стояв на смерть в ім'я життя. Мир всім, написав Ломаченко. Варто зазначити, що Україна відмовилася від святкування Дня перемоги, а напередодні 8 травня відзначала День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Учора, 9 травня, в Україні відзначався День Європи. Нагадаємо, у минулому році Ломаченко спровокував скандал своїм антиукраїнським дописом, в якому повторив тези російської пропаганди. Цього разу боксеру не сподобалося інтерв'ю блаженнішого митрополіта Київського і всієї України Єпіфанія про реформу церковного календаря в Україні. В свою чергу, промоутер українського боксера Боб Арум розповів, що у чемпіона світу за версією IBF у легкій вазі Василя Ломаченка нещодавно відбулося поповнення в родині. Ломаченко втретє став батьком. Водночас Арум зізнався, що досі нічого не знає про спортивне майбутнє Loma. Я поняття не маю, чи повернеться Ломаченко. Ми дізнаємося про це протягом тижня, сказав Арум сайту BoxingScene. До речі, Ломаченко разом із дружиною Оленою виховує сина Анатолія та доньку Вікторію. Останній бій Василь провів у травні минулого року, коли достроково переміг Джорджа Камбососа і завоював вакантний титул IBF у легкій вазі.
Промоутер британського чемпіона світу за версією IBF у суперважкій вазі Даніеля Дюбуа Френк Воррен переконаний, що у його підопічного буде психологічна перевага в реванші з українцем Олександром Усиком. Оскільки тепер обидва боксери нібито знають, що Даніель може зробити Олександру боляче. Я не думаю, що Усик почувався так само комфортно, як на попередніх прес-конференціях. Його потрібно вивести з себе, каже Воррен. Він знає, що Дюбуа може зробити йому боляче. І мені було цікаво подивитися інтерв'ю у Пірса Моргана, де дуже чітко показали той удар. Це зняло всі питання. Ви могли бачити, куди він влучив. Те, про що я говорю, показує, що Дюбуа може заподіяти йому біль. Він знає, що він може йому це зробити. Але Олександр відмінний боєць. Я поважаю його, і це буде воістину неймовірний вечір. Це буде казковий вечір, сказав Уоррен. Ну і в продовженні теми. Легенда британського боксу Насім Хамед упевнений, що суперважкий співвітчизник Даніель Дюбуа поб'є в реванші гегемона дивізіону українця Олександра Усика. Нагадаємо, бій Усик Дюбуа 2 відбудеться 19 липня на стадіоні Вемблі в Лондоні, Англія. На кону звання абсолютного чемпіона світу. У першому бою у серпні 2023 року Усик переміг достроково, але побував на канвасі після пропущеного удару нижче пояса. На кого поставлю? На Діді, Даніелю Дюбуа, дитинко. День і вночі тільки на нього. Як на мене, тільки Дюбуа зумів завдати шкоди Усику, уклав його на канвас, змусив думати в рингу. Скільки Усик пролежав на канвасі? Думаю, десь 3-4 хвилини. Хіба хоч хтось може впевнено заявити, що в реванші Дюбуа не пройдеться катком по Усику, не знищить його, не поверне пояси в нашу країну, де їм місце, підсумував легендарний Хамед. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.